Всім привіт! Сьогодні, як завжди, проведемо нашу щотижневу пряму трансляцію. Відповім на деякі ваші питання з чату, що будете мене запитувати. Ну і покажу вам свою посадку, яка у відкритому ґрунті. Я в більшості вам показую ту посадку, яка йде в контейнерній посадці. А сьогодні у відкритому ґрунті будемо дивитися, як виглядають рослини, який їх стан. Ну і трошки поговоримо про те, що я зараз з ними роблю. Ну і який вигляд рослин. Так, у нас сьогодні трохи вітряна погода, я, на жаль, не взяв з собою мікрофон, тому буде шуміти. Е, ну і плюс те, що е, сам запис іде через е, мобільний інтернет, е, ця пряма трансляція, то ви вже зможете кращу, трохи кращу якість переглянути вже в завантаженому відео. Коли я завантажу і воно появиться е, на, е, на моєму каналі. Так, продовжую я зараз підготувати свою лохину до зими. Вношу монофосфат калію посилено. Ось ці рослини потребують десь його шістдесят-сімдесят грам. Ну, я буду вносити десь шістдесят грам. На цю посадку я вношу десять грам на десять літрів води під рослину. Оскільки то буде дуже в часі розтягнуто, якщо я буду по п'ять грам вносити. Я тут не так часто буваю, тому таким чином вношу. Вніс я вже десь двадцять п'ять грам, ще залишилась половина. Тому я все встигаю, рослини підготуються. І зараз вже буквально за, думаю, за два-три тижні ви побачите на моїх рослинах, як я тут буду, як будуть починати червоніти листя. Оскільки ночі вже холодні досить, вдень ще в нас спека, але за рахунок тих холодних ночів листя почнуть вже червоніти. Доброго дня, пані Наталія, доброго дня, пане Сергій. Радий вас бачити. Задавайте якісь запитання, що вас цікавить по лохині, і буду вам щось відповідати. Як бачите, хто слідкував за моїм каналом, яка минулого року тут мульча була, я такий досить потужний шар вкладав. І ось лишилося воно вже фактично попри землю. Вся мульча перегнила, тому цього року буду знову все мульчувати. Пізніше відео вам покажу. Пані Ольго, і вам доброго дня. Плодів тут вже немає, ще так поодинокі ягодки залишилося на Еліоті, але там вже фактично мізер, вже навіть немає що показати. На тій моїй посадці у контейнерах, то там ще досить така непогана кількість плодів аврори є.
Але Аврора — це такий сорт, що суто для власного споживання, оскільки е, ягода там досить м'яка, їй потрібно довше часу висіти на кущі, щоб вона солод набрала. Тому е, для продажу вона якби не дуже підходить. Але для власного споживання супер, тому що найпізніший сорт і е, є ще чим поласувати. Так, буду йти ось так в зворотньому напрямку, тому що з тої сторони вітер дуже дує, тому, можливо, так буде краще чути в мікрофон, не буде дуже вітер задувати. Так, привіт. Чим від хруща відробляти, обробляти? Е, Дивіться, на рахунок дозування не можу вам підказати, оскільки я не займаюся ніякими інсектицидами. Обробляв я антихрущем і твіксом. Вони мені допомагали, хрущів вбивали. Але щодо дозування запитуйте в магазинах, там, де ви купляєте ці препарати. Тому що мені також радили. Останній раз від хруща я обробляв два роки назад, і тому просто не пам'ятаю, скільки саме я вносив, там на яку кількість води. Можете обробити твіксом, там діюча речовина хлорпірифос, або піренексом, там одна і та сама діюча речовина. Також антихрущем, теж досить дієвий препарат, але купляйте бажано в якихось офіційних магазинах чи в провірених, так, щоб не було ніякої підробки, бо підробок, на жаль, дуже багато. Як бачите, рослини ці вже, це вже десь сьомий рік пішов, такі досить великі, вони висотою всі десь метр сімдесят, вони всі в мій зріст. Є окремі екземпляри такі, що й під два метри гілочки випускають. Надзвичайно велика кількість приросту йде в рік, тому що коренева вже тут така досить розвинута, є що обрізати. Ну і відповідно я ще потім е, продаю живці, то з цієї посадки дуже багато живців у мене люди купляють. Е, як бачите, посадка ця вся посаджена ямковим методом, тобто між кущами ось тут в мене звичайна земля, а сам кущ посаджений у посадкову яму розміром шістдесят на шістдесят і сорок глибиною. Там відео у мене є на каналі, як я садив тут рослини, і там можете переглянути. Так, на ваших семирічних кущах скільки йде врожай в середньому? Дивіться, як який рік. Цього року в середньому було врожаю десь два кілограми. Е, можна, звичайно, набагато більше добитися, але тут, де посаджена ця посадка, у мене надзвичайно маленька кількість води. Воду я беру з криниці, і ну, цього року дуже посуха сильна, тому води не вистачало, і плодів було якби дуже багато, але вони були дрібні. Тому по вазі цього року вийшло десь два кілограми з куща в середньому. Е, якщо б був полив, я думаю, що десь три з половиною, можливо, б було.
На жаль, поливу не вистачає. Так, пане Олег, скажіть, чи можна сто грам монофосфату калію розвести до десяти літрах води і підлити по одній літрі на кущ? Маю багато кущів і трохи багато роботи під кожен кущ десять літрів, а така методика швидше. Ні, це абсолютно неправильно буде, тому що концентрація буде надзвичайно велика в тій одній літрі, і ви просто попалите кореневу систему. Так що тут виходу немає. Ну, максимально, що можна дати, я думаю, що ще двадцять грам, але воно не буде так дієво, як меншими кількостями, оскільки так рослина просто ефективніше спожиє то добриво. А коли ви будете вносити великими кількостями, то буде багато добрива йти просто в землю, в холосту. Тому більше двадцяти грам на десять літрів я б не розводив. По ідеї, щоб все правильно зробити, ви повинні мати такий прилад Т Д С-метр або Е С-метр, вносити добриво на певну кількість води і вимірювати зразу засоленість тої, тої води. Засоленість, щоб не перевищила півтора одиниці, якщо це буде в Є С. І тоді це буде ідеальний спосіб внесення для ваших рослин. Ну, щоб ця засоленість не перевищувала більше, ніж півтора, то це в середньому десь так і виходить. Ну, це в залежності від води, яка початкова засоленість води. В середньому виходить десь десять грам, що можна вносити. В деяких водах взагалі п'ять грам. Так, доброго дня. Після, після монофосфату чим підживлювати? Чи вже підживлення серпня припиняється? Після монофосфату я вже нічим не підживлюю, але монофосфат я розтягую фактично з серпня аж по кінець вересня. Я його е, розтягую просто на внесення, внесення щотижня, і виходить, що я закінчую десь кінець вересня внесення, останнє внесення монофосфату калія. Потім добриво вже ніяке не вноситься, тому що рослина буде вже фактично в такій передзимовій сплячці, тому там вже, це вже останнє добриво. Актару можна лити під кущ від хруща? Так, звичайно, Актара теж досить дієвий препарат, ну, принаймні відгуки такі я про неї чув. Я нею ні разу не користувався, але по відгуках досить хороший препарат. Порекомендуйте полив, що краще, капельна стрічка чи трубка сліпа, плюс форсунки, і який виробник. На рахунок виробника абсолютно нічого вам не можу порекомендувати. Весь полив, який мені встановлювали <clears throat> на тій моїй посадці, де в горшках, там у мене просто люди встановлювали, вони самі закупляли всі форсунки, всі матеріали. А тут я купляв сліпу трубку і форсунки через AliExpress.
Е, розраховуйте те, що для форсунок ось таких, як у мене тут стоять, ось бачите, тут обов'язково потрібно, щоб е, був уже мотор, щоб він подавав воду в каплю, в цю сліпу трубку. Тут не можна так скористатися, як е, капельною лентою, що може бути самотік, тобто десь ємність піднімати на висоту і робити полив самотьоком. Тут так не вийде, тут обов'язково повинен бути вже е, якийсь електронасос. <clears throat> Доброго дня, пане Олег. Скажіть, будь ласка, масове нашестя гусениці, їдять листя. Покропив препаратом Актелік. Чи можна ще буде покропити системним фунгіцидом Топсин М, бо є трішки хвороби? Е, Так, ви зараз спокійно можете обробляти вже системними препаратами, оскільки е, тут немає ніяких вже плодів, тому можете обробити. Е, Якщо Актелік не вбив, ну, можете спробувати ще ту саму Актару. Також досить дієвий препарат буде. Так, ви пальцем закрили частину екрану. Дякую, пані Ольга. Тут у мене просто дуже сонце сильно і е, на смартфоні екран трішки е, потемнів. Я не бачу, що я там показую. Дякую. Так що ось так. Пам'ятайте, що основним таким, е, основне, що треба для вдалого вирощування лохини, це полив. Тому що без поливу у вас, ну, не буде добре розвиватися лохина. Там на одному з відео я все, то продовжуйте запис-, запитувати якісь запитання і ще поспілкуємося трішки. Від черв'яків чим поливати? Що ви маєте на увазі черв'яки? Черв'яки — це в вашому розумінні личинка хруща чи які черв'яки? Якщо личинка хруща, то ми тільки що все обговорили. Це може бути Актара, може бути антихрущ, може бути Твікс, Піренекс, там досить велика кількість препаратів. Вчора обробляв кущі Медян Екстра. Так, ви можете обробляти Медяном Екстра також, але я ним все ж таки буду обробляти вже тоді, коли фактично опаде дві третіх листя, хоча ним можна і по вегетуючій рослині, тобто коли йде ще активний ріст, так як зараз, також обробляти. Це принаймні не зашкодить. Це є контактний фунгіцид, його дія е, відбувається за рахунок того, що, що він потрапляє на листя, там, де він потрапить, там він і вбиває е, гриб, грибок, на відміну від системного фунгіциду. Тому що системний фунгіцид вже заходить в клітини рослини і так е, діє вже зсередини.
Так, пропала трансляція. Саме так тільки що пояснив, тому що, на жаль, перегрівся телефон. Е, у нас сьогодні все ж таки спека велика. І зараз намагаюсь продовжувати. Не знаю, наскільки вистачить. Надіюсь, на трохи вистачить. Зараз трошки в тіньку посиджу, ось так, і, можливо, телефон перестане грітися. Цікаво було, якби десь закинули в Facebook, хто в мене там є в моїй групі великій, всяке фото своїх рослин, але таких, що вже побільше. Не саджанці, які ви там цього року чи того придбали, а тим рослинам, які вже у вас ростуть на ділянці там принаймні три-чотири роки. Поділіться, будь ласка, там фото, подивимося, як виглядають, і порівняєте самі між собою. Так що ось така у нас ситуація по догляду за лохиною. Основне, що зараз потрібно, це не забувати підгодовувати фосфорно-калійними добривами. Тому що чим далі ви будете затягувати, тим менше рослина буде вже споживати то добриво, оскільки фосфор споживається рослиною <clears throat> тільки за теплих температур. Коли вже будуть холодні температури, фосфор вже досить погано буде е, з рослиною споживатися. Тому встигніть ще е, ними піддобрити ваші рослини. А також, коли ви вже зараз плоди зібрали, в кого були якісь проблеми на протязі сезону, там рослина хворіла, можете зараз спокійно обробляти ще системними фунгіцидами. Після обробки системних фунгіцидів, уже пізньою осінню, коли дві третіх листя опаде, можете обробляти якимись е, також е, контактними фунгіцидами, тобто мідьовмісними. Можете медяном екстра обробити. Це досить дієво. Кожного року я медяном екстра е, обробляю тоді, коли рослина вже заходить в зиму, тобто дві третіх листя опало, і перед набуханням бруньки весною. І це якби свого роду така профілактика йде. Е, що ще? А, не забудь, не забувайте е, зараз замульчувати добре ваші рослини, тому що на протязі сезону е, мульча вже перегнила, ось так як у мене тут. Був тут величезний шар, хто бачив на попередніх відео, коли я саме мульчував, а лишилося буквально кілька сантиметрів. Тому зараз я буду активно мульчувати рослини, буду засипати тут ще десь шаром двадцять сантиметрів, можливо і двадцять п'ять. І це буде сприяти тому, щоб коренева система була утеплена на зиму. Ну, хоча лохина – це північна рослина, утеплення як такого їй не потрібно, але все ж таки, ну, всякі можливі аномалії, мож-, так як і з цим літом у нас була величезна спека, а можливо зимою буде якийсь аномальний мороз. Тому краще забезпечитися. Ну, відповідно, мульча зберігає вологу в рослинах і е, це йде як органічне добриво.
Так, скільки грам монофосфату йде на двох-трьохрічний кущ? Ну, я б на такі кущі давав десь двадцять п'ять грам, не більше. Цього вистачає, але поділити цих двадцять п'ять грам хоча б на три внесення через тиждень. Скажіть, скажіть, будь ласка, це щодо питання про кропіння від гусениць. Е, а має пройти якийсь термін після кропіння актеліком, чи можна одразу кропити топсином М? Е, чесно не скажу вам, тому що, кажу, я не займаюся ніякими препаратами. Е, я також йду в магазин і мені там радять. Але, наскільки я розумію, актелік – це є е, інсектицид, який вбиває самі е, комахи, а топсин М – це є фунгіцид. Тому обробляти, як на мене, це можна е, один за одним зразу, тому що, ну, в них зовсім інша дія. Так, пані Марія запитує, яка гусінь їсть лохину. Це вам також не скажу, не знаю. Багато шкідників різних є, гусінь може бути з різних там комах, тому сказати, яка саме це гусінь, не знаю. А які саме хробаки у вас? Напишіть, будь ласка. Ну, це просто звичайні дощові черв'яки маєте на увазі, чи, чи це хрущ? Так, у мене чотири однорічні кущики. Чим підживити на зиму? Монофосфатом калію. Вам потрібен монофосфат калію. Але на однорічні кущі я б радив взагалі обробляти суто по листу. Це робите розчин там тридцять грам на десять літрів води або п'ятнадцять грам на п'ять літрів води і окроплюєте свої рослини. Ну, окропіть листя хоча б чотири рази, але з інтервалом в тиждень. Так. Будь ласка, пане Дмитро, будь ласка, звертайтеся. Так, ну що ж, друзі, добре, буду закінчувати трансляцію до наступного тижня. Наступний тиждень ще щось е, цікаве обговоримо. Можливо, у вас якісь цікаві питання ще з'являться. Е, ще буду знімати якісь нові відео скоро про мульчування, про підкислення. Тому е, підписуйтеся на канал, ставте лайки обов'язково під кожним відео, тому що це важливо для поширення каналу. Ну і всім на все добре, до побачення. І остання відповідь пані Надії. Від дощових черв'яків я б не обробляв. Вони у нас також живуть у горшках, там, де йдуть, там, де ми вирощуємо саджанці, і шкоди вони якби ніякої не приносять рослинам. Все, всім на все добре.